І всім привіт, друзі! З вами завжди я, COOL DUDE Легенда, COOL DUDE Легенда. І сьогодні я зробив прем'єру Дрифти Челендж. А я вас попросив би поставити лайк, підписатися на мій канал. І спочатку ми почнемо з машин, які додали в цю обнову. Ну, кожну прем'єру, кожне відео Дрифти Челендж буде починатися по 6 машин. І от я вже почав по 6 машин. Ну, а я вас би попросив підписатися, поставити лайк на мій канал. Ну, а я погнав. Ну і перші машини будуть нові. Отакі. Подивіться. Перша отака, сама найновіша, друга отака, третя, четверта, п'ята, шоста. По ітогу, що в мене всі машини, ну, всі машини, он до, бачите, в мене всі машини, тому й ми кожне відео будемо чекати якісь такі машини. Ну що ж, я вам пропоную почати із цієї. Погнав. Ще буду її чекати. І, друзі, якщо ви думаєте, що в мене не такий скін, я просто його поміняв на трошки поіграти з таким. Що ж, погнали їхати на сцену. І по итогу женемо і так круто дрифтанем. Блін. Ну, це я ще погано дрифтанув, і в мене перевернулась машина. Так, їдьмо. Друзі, я це відео вишлю, воно могло вийти швидше, але я просто в баби, мені в школу, то в мене відео так виходять, зрозумієте, в мене відео виходять так, бо у мене цього школа. І от, як вона дрифтує. Ну, я б сказав, нормально, переходимо до другої. І друга в нас машина отака. Ну, ми це вже давно знаємо, я це вже показував, вона, походу, буде дрифтувати лучше, чим та, мені щось кажеться. Зараз. Ні, можна сказати так, як та, почти. Ну, вони двоє нормально дрифтують, переходимо до іншої. Ну і третя у нас машина отака. Виїжджаємо на сценку для дрифтів. Ну, оці нові машини, вони, так сказати, не добре так уже. Ну, мені кажеться, що ця саме найкраще із тих, які я чекав, дрифтує. Або просто я сильно роз... Ні, справді, ця краще тих дрифтує. Переходимо до іншої. Так, друзі, мені прийшлось трошки пригнатися. Блін. І друга наша машина це отака. Це отака розова машина, чи червона, чи якась трохи фіолетова, кажіть мені, як хочете, я погнав. Уй, ой, блін. От чуєте, вона так говорить.
Чуєте, вона так говорить. Так, я розганяюсь і. Ні, ну нормально, вона таки швидко. О, вона круг дрифта зробила. Ну, нормально дрифтує, я вам скажу. А ви напишіть в коментах, як вона дрифтує. Так, друзі, маленька пауза. Ти ще не підписався і не поставив лайк на мій канал? Так, мене скоро буде свій TikTok канал, а може і не буде. Я вам повідомлю, як я казав, можу написати коментар під цим відео, під якимось другим. Тому не пропускайте моїх нових відео, не пропускайте. Підпишіться, поставте лайк на мій канал. Дякую за 79 підписників, я погнав. Ну і наступна наша машина, ну не машина, а так, я сказав, не на машина, а отакий скейтборд. Він як будто з якогось галактичної обнови, треба його додати. Я поїхав його чекати на поле арени. Ну, походу, він взагалі не буде дрифтіти. Пишіть ви. Блін, ще я так зробив. Так, погнав. Ні, він вроді не дрифтує. Попробую останній раз. Ні, він не дрифтує. А напишіть ви в коментах, чи він дрифтує. Ну і остання машина на сьогодні. Такий цей во, я не знаю, як його назвати навіть. Ну і отакий ще баг, що в мене, як ви бачите, не розові оці, як то їх руки, а тут вони розові і ще й вдаряються. Ну, оце, походу, мені кажеться, що саме найкраще буде дрифтувати. Мені так, ну ви все самі бачили, що я вилетів. Мені справді кажеться, що воно саме найкраще буде дрифтувати. Погнав. Ну, мені кажеться, дрифтує так само, як та фіолетова. Чогось так само, мені кажеться. А може й саме найкраще. Ну, я не знаю, походу зараз зробимо висновок. Що зараз? Ну і можемо зробити висновок, що у цієї машини перше місце. І можемо зробити то, що того розової перше місце, тої кара якогось друге, в цієї зеленої третє, цієї блакитної четверте, цієї червоної п'яте, ну і цього шосте. Всім дякую за перегляд, всім пока. Не забувайте підписатися на мене, на мого друга Спайка Легенда. Ну і як завжди.